Сьогодні тринадцяте нуль перше і знову їду до слідчого на допит. Я так розумію, що моє життя тепер перетворюється на ад. Кожен день їздити на допит три години в одну сторону маршрутками, метро і тролейбусом, і три години в іншу сторону. Тому я так розумію, що немає часу навіть з адвокатами зустрітися, фактично поговорити. А взагалі хотілося б ще й якусь роботу знайти, але я так розумію, що з роботою тяжко буде, так як кожен день треба на допити їздити. А сім'ю потрібно чимось кормити. Діти просто так не живуть, та ще треба зобов'язання по виплатам робити. Ну, як кажуть, система загоне тебе повністю, щоб знищити як особистість, як людину. Але нічого, ну що ж, потрібно і це витримати.